Привіт моїм самим найкращим глядачам. Дякую, що завітали на мій канал. Вітаю вас з магазину Аврора. Сьогодні подивимось, що нам, господиням, дуже потрібно на кухні. Новиночки. Лопатка кухонна силіконова 64. Лопатка меншого розміру за акційною ціною 29. Лопатка силіконова менша 15. Набір кулінарних пензлик та лопаточка можна придбати за 29. Мірні ложки 99. Пензлики кулінарні, силіконові за ціною 19. Соковитискач ручний можна придбати за 44. Набір кухонного приладдя, лійка, сепаратор для яєць 9 гривень. Вінчик для збивання можна придбати за 49 на батарейках. Форми для випікання кексів паперові 27. Набір кулінарних шпателів 34. Кондитерський мішечок 49 з насадками. Шприц кондитерський з насадками 34. Палички бамбукові з загостреними кінцями 20 см довжиною 14. Форма для випікання силіконова у вигляді медведика 34. Ось такі гарнюні ведмедики. 6 штук на листу можна придбати за 77. Форма для випікання кексів 6 штук на... Ой, падає все, на листу 77. Форма для випікання силіконова з отвором 74. Та ось така також з отвором, кругла 55.
Кондитерський мішечок для крему 22 гривні. Зубочистки бамбукові, фрекенбок 250 штук в упаковці 49. Ось такі зубочисточки можна придбати за 5 гривень. Органайзер для зубочисток пластиковий 49. Дерев'яна ложка кухонна 7 гривень. Ложка для меду 15 сантиметрів 29. Підставка органайзер для столових приборів на два відділення 55. Ось така за 99. Підставка на 4 відділення за ціною 49. Та на 3 можна придбати за 64. Лоток для зберігання яєць пластиковий з кришкою 69. Підставка тримач для кухонного приладдя 19. Дошка кухонна пластикова 129 гривень. Дошка кухонна пластикова прямокутна 149. Дошка з тоненького пластика 59 гривень. Органайзер для холодильника пластиковий з ручкою 199. Мірний стакан 34. Щипці кулінарні металеві 39. Ось такі за 34. Шпатель кондитерський 49. Металеві шумівки можна придбати за 29. Прес для картоплі. Знижена ціна 29 гривень.
Пластикова підставка під ложку ось така за 39. Ось така з квітками за 24 гривні. Совок для сипучих 24. Терка кухонна пласка з пластиковим контейнером 55. Ось така термочашка металева, кольорова 99. Пластикові кришки можна придбати за 2 гривні. Ніж для сира та картоплі 39. Ситечко щипці для заварювання чаю 27. Ніж металевий для піци 29. Ніж кухонний металевий з рельєфним лезом, довгий, за ціною 88. Кухонний ніж в чохлі за акційною ціною 9 гривень. Сокира кухонна 139 гривень. Дуже гарної якості, я собі таку придбала. Також є сокира від Alma 139 гривень. Ложки в асортименті, ставте на паузу та дивіться ціни. Набір кухонного приладдя за ціною 149. Металевий прес для часнику 39. Точилка для заточки ножів та ножиць 19. Кольорова термочашка на кнопці 169. Давайте подивимось, які сковороди нам пропонує магазин. Сковорода алюмінієва, антипригарна, 26 см в діаметрі, 280. Сковорода антипригарна від Браво, 26 см в діаметрі, 400. Сковорода кована, антипригарна, 20 см в діаметрі, 300. Сковорода від Браво Шеф, 24 см в діаметрі, 350.
Та також ось така сковорідка 24 см, алюмінієва антипригарна 400. Кастрюля з кришкою від Браво Шеф на 3,6 літра 400 гривень. Акційна ціна на кружку сито для просіювання 74. Ківш із нержавіючої сталі на 1,6 літра з кришкою 300 гривень, досить важкий. Сито-миска кухонна з ручками 49. Набір скляного посуду, пляшка та склянка 29. Скляна ємність для сипучих від Люмінарк на 1 літр з кришкою 129. Меншого розміру на пів літра коштує 99. Тарілка обідня скляна 23 см в діаметрі 55. Блюдо скляне прямокутне 33 на 24 109. Низька склянка 285 мл об'ємом 22. Ось таку скляночку 250 мл можна придбати за 24. Гарний стакан низький хвилястий 69. Рифлений стакан 55. Ось така склянка 330 мл об'ємом 39. Стакан подвійний з блискітками 119. Тарілка обідня скляна 25 см в діаметрі від Люмінарк 59. Такий салатник скляний від Люмінарк 16 см в діаметрі 59 гривень. Та щоб скласти набір, можна придбати глибоку скляну тарілку 20 см в діаметрі за ціною 59 гривень також. Акційна ціна на салатник скляний 19 см в діаметрі 109. Келих скляний з гранями на високій ніжці 139. Келих для вина 275 мл об'ємом 44. Та келих для шампанського 185 мл об'ємом 49.
Чашка скляна прозора, кольорова 64. Новорічні чашки 77. Ось щось такі в червоному кольорі. Ось оця гарна чашечка попити 450 мл об'ємом 77, кольори в асортименті. Чашка скляна для кави 22 гривні. Друзі, дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині «Аврора».